Але проблема у тому, що вся ця інформація та знання не дають нам здатності впоратися з внутрішньою, душевною кризою. Навпаки, приходять демонічні духи, панічні атаки, неконтрольовані напади страху. Коли виє сирена, падають ракети і треба бігти до бомбосховища, коли у когось діагноз, хтось хворий і серце наповнює страшний страх і паніка, то неможливо заспокоїти душу інформацією про науку, новини, соціальні мережі та різні передачі. Тому нам допоможе лише хрещення в Ісуса Христа. Це хрещення в Боже Слово, в божественну інформацію. Ім'я Сина Божого – Слово Боже. Він переміг смерть та пекло. І щоб Христос матеріалізувався в нашому житті, щоб Слово стало тілом і в мозку з'явилися нейронні поєднання зі Слова Божого, а в голові проросло дерево життя замість дерева смерті, потрібне щоденне, щонайменше двогодинне, якісне занурення у Слово Боже.